Всім доброго дня. Ремонт ЮМЗ продовжуємо. Коробку склали. Все поставили. Все поки що включається. Процес зборки і тому подобне не показував. Нема смисла, шестерні нові, підшипники нові, все зібралося в обратному порядку, вкинулося без проблем. Так. Спасибо добрим людям, підказали за оцю колбасу, що треба втулки сателітів міняти. Втулки купив, тепер треба добратися до сателітів. А до них добратися, якщо коробку в ЮМЗ, на моє мнення, зробити проще, ніж МТЗ. В місце, слава Богу, ще МТЗовський не лазив. Перший раз поліз в ЮМЗ. Ну я вже охренел, блядь, від цього моста. Тому що, щоб поміняти втулки сателіта, треба відкрутити отакі ось два болта, попустити оцю шестерню, відкрутити он стакан, відкрутити там два болта з пластиною. І тепер треба якось витягнути полуось. І потім видавити стакан. Чи то есть оттягнути, полуось витягнути, откотити цю шестерню назад і видавити стакан. Там є болти спеціальні, які видавлюють, так що задуматися над цим особо не треба. Ну це, звісно, квест ще той, ёлки-палки. Не можна було його зробити якось попроще. Передивився я кучу відео, скільки людей, стільки й мнений, кожен робить по-своєму. Ну оце ось саме поки що мені показав саме нормальний. Ну єдине те, що із п'яти домкратів в лежачому положенні в мене робить тільки один. Ті пробуй, вони не видавлюють подшипника і все. Чи, ну, а на подшипнику сидить так самими кувалдами не висидів. Зараз уже домкрат надавлений. Уже дивіться, наскільки вийшов. Тобто отака кайма на цій кришці. І тут уже, то есть 5 мм я видавив. Домкратом давлю, кувалдою понизу б'ю паралельно. І все, воно потихеньку почало виходити. Думаю, вийде, бо вже, якщо чесно, думав знімати повністю чулок і витягувати сюди, але мені це так не хотілося робити. Тому що його або витягай весь, або як чуть-чуть потягнеш, прокладка порветься, не поміняєш. Коротше, слава Богу, воно тільки що пішло. Я на радостях схватив телефон, почав знімати, тому що до цього мені не хотілося знімати. Фух. Ото таке, бо трохи з цим трактором за этот самий, затягли з временем. Вже треба його доробляти. Ото таке. Так що зараз, я думаю, благополучно я видавлю цю полуось, відкотю шестерню. Ну і буду міняти втулки сателітів. Так що дивимося далі. Ну що, все як і казав. Домкратом видавив, кувалдою добив. Там видавив, открутив. Такий вид, шестерня ціла, підшипники. Ісключительні, цей теж, все помиється, все побриється.
Тут все вийшло, шестерня откотилася. Сателіт витягнув. Показую сателіт. Сателіт хороший. Ну, на втулки бовтається. Тобто перевтулимо на хороші новенькі втулки. І я думаю, буде <clears throat> як мінімум лучше, ніж було. Так що далі буде.